Запашні ватрушки з сиром та яблуками і улюблена піца. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука вкотре організували корисне та смачне дозвілля для дітей, які приїхали до Кременчука, аби врятуватись від війни.
Для дітей це саме цікавий майстер-клас, тому що вони, крім того, щоб відволіктися від тих подій військових, які проводяться в Україні, ще можуть отримати корисні навички. Вони можуть тепер готувати вдома, вони навчилися робити з тіста, і це дуже, мені здається, саме в їхньому віці дуже позитивні навички для подальшого їхнього життя.
Такі смачні майстер-класи вдається організовувати завдяки представникам соціально відповідального бізнесу.
Крім того, у нас долучився підприємці, вже другий раз він забезпечує нам і ковбасою для піци, і сиром. Ну і, звісно, в кінці діти отримують сьогодні разом з батьками солодке морозиво, за що ми теж вдячні соціально відповідальному бізнесу.
Ми, як соціально відповідальний бізнес, підтримуємо наших кременчуцьких волонтерів. Сьогодні ми робимо традиційні малюнки для наших хлопців. Ми відправимо їх на фронт. Також діточки ліплять одну ватрушку для себе, другу ватрушку для хлопців. Піци ми залишимо діточкам, а то відправимо хлопцям, їм буде приємно, і діточки дуже з задоволенням приймають участь в таких акціях.
Також, окрім смаколиків, діти відправлять військовим і малюнки для психологічної підтримки і висловлення вдячності за те, що захищають нас від ворога.
Сьогодні ми робили е, ватрушку, і там був варіант. Можна було зробити з творогом або з творогом з яблуками. Е, потім ми малювали малюнок. Ось малюнок мій. Е, а після малюнку ми будемо роби... ми будемо готувати піцу. Я написав, е, що е, спасибі, що е, воєнні захищають нас. Я е, дуже був би рад, якщо я прийшов би сюди ще раз.
Ми малювали малюнки. Я намалювала, що наша держава Україна переможе і е, щоб її всі підтримували.
Нові знайомства, отримання цікавих знань та опанування корисних навичок. Здається, це найкраща моральна підтримка для дітлахів у ці важкі часи.
Моя дитина вперше на цьому заході, і це важливо для моєї дитини було також. То, що ми з Харкова, да, от ми як би такий важкий час і все інше. І от кременчужані, дякую їм велике, вони нас підтримують. Не, не тільки здесь, ну майже по всьому місту. Так що ми дуже благодарні, особливо моя дитина.
Дуже цікаво, дітки люблять особливо щось зробити своїми руками, а ще й потім з'їсти. Це дуже їм смачно і дуже цікаво. А, я вважаю, дуже важливо ці майстер-класи. Ми намагаємося кожного разу їх залучити до якихось е, заходів, е, тому що, ну, по-перше, це розвіює їх, зміна обстановки е, і можливість познайомитися з іншими дітками, що їм дуже зараз, ну, необхідно.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.